Дочка генпрокурора України Андрія Костіна поскаржилася на життя у Шотландії та Фінляндії. Своїми думками дівчина поділилася в соціальній мережі, додавши, що їй дуже кортить повернутись додому. Втім, домівкою донька українського посадовця називає не Україну, а Монако. Поведінка дівчини викликала шквал обурення в мережі. Попри те, що сторіс вона видалила, користувачі продовжують залишати гнівні коментарі.
Бідне сонечко, папіна гордість, мучається дитина.
На жаль, наші люди воюють за це. Щоб діти чинуш казали, що вони хочуть в Монако, коли ми збираємо по гривні на армію.
Шкода, що мажорні дітки ніяк не проявляються в допомозі батьківщині, натомість ганьбляться в якомусь зашкварі.
Також дівчині дорікають за її російську, якою Анастасія і веде сторінку. На що та відповіла, що це не їй треба соромитись.
Щодо язика, то це не мені треба соромитися. За вісімдесят років русифікації усіх радянських держав. Не я це обирала.
За даними ЗМІ, до повномасштабного вторгнення Анастасія Костіна працювала помічницею колеги свого батька, депутата Андрія Задорожного, та займалася питанням екології. У той час, як син Задорожного Іван працював помічником Андрія Костіна.
У вас є можливість це передивитись. Темно критичну інфраструктуру України, в тому числі в місцях, які
Нагадаю, Андрій Костін обійняв посаду генпрокурора у липні минулого року. За його призначення проголосували двісті дев'яносто дев'ять народних депутатів. Костін змінив у кріслі Ірину Венедиктову.